Привіт всім! Зараз ми проберемося до того самого моторошного потягу смерті, який знаходиться за станцією Янов. Знайти його просто нереально. Ми на нього натрапили абсолютно випадково. І зараз ми обережненько туди пройдемо, і я вам покажу це чудо техніки. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська. Зараз я знаходжусь у Чорнобильській зоні відчуження, і нам треба тихесенько пробратися до станції Янів. Саме звідти почнеться наша подорож до того самого потягу смерті, який знаходиться абсолютно в рандомному місці. Багато мене питало, де ж він саме знаходиться, як знайти точку на карті, але я не можу вам показати, тому що там багато було станцій і товарних, вантажних станцій, і просто так знайти його неможливо. Я навіть сама приблизно не знаю, ми просто йшли через станцію Янів в ліс, в ліс, ліс, вийшли і знайшли там той потяг смерті. Чому цей потяг називається таким дивним ім'ям? Вся справа в тому, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли сталася аварія на атомній станції, от станція Янов, зараз ось вона тут буде за деревами, вона використовувалася не тільки для евакуації населення, а також і для того, щоб вивезти якісь речі з підприємств, а потім сюди через станцію Янів деякий час, не, не дуже великий там, завозили необхідне для ліквідації. Потім виявили, що радіація в цьому місці ну просто зашкалює, а потяг, який вивозив людей, ви його побачите в кінці відео, він завозив різне необхідне, він дуже сильно фонить, дуже, він просто бруднющий. Але тоді, у перші дні аварії, не було такого сурового дозконтролю, тому от такі от поїзди і навіть авто з Прип'яті виїжджали і приїжджали у чисті міста. А там, кстати, бачите, там за деревами це той самий будиночок Зулуса, який пам'ятають ті люди, які люблять гру Сталкер. Ось так виглядає в наші дні станція Янів. Тут декілька колій. Якщо трошечки відійти в лісок на декілька метрів, можна побачити знаки радіації. Тобто це попередження, що не лазьте тут, бо тут фонить, також тут нічого не можна там робити, відпочивати, сідати і так далі. Тому в зоні багато можна зустріти навіть в лісі старих і нових навіть знаків радіації. А ось тут, до речі, ми коли перейшли колії для того, щоб піти до того потягу смерті, мене отакий чекав сюрприз. Ми думали, що просто ось стоїть звичайна собі така будівля, да? Вона нічим абсолютно не відрізняється. А потім ми заходимо і хопа, і якщо придивитися до цих всіх речей, можна побачити, що в цьому місці була стихійна розборка предметів з зони відчуження, там, з Прип'яті, там, з різних сел навколишніх. Отут На цьому столі лежать часи, годиннички наручні. Їх хтось там просто розбирав, складав, і вони так там лежать обережненько. Ось, бачите, саночки. Я думаю, що ці саночки могли бути з Прип'яті, стирені у свій час, і ними возили якісь важкі предмети, мародери. Не питайте мене, як це в зоні були мародери. Ті, хто працював в зоні з вісімдесятих, дев'яностих, двохтисячних, вони знають прекрасно, що в зоні були нелегальні, або, як я кажу, полулегальні мародери, яким дали добро на те, щоб вони таким ось займалися. Я не знаю подробиць, як кажуть, не пойман, не вор, але ми бачимо ось отакий результат. Бачите, фонящі годиннички. Навіщо їх розбирали? Може, з тих годинників щось доставали. Ті, хто розбирається, можете підсказати. Тут рівень радіації в п'ять разів вищий за норму. Не знаю, чи це фонить саме від годинничків, це, чи це взагалі просто тут такий рівень радіації від землі шкварить. Ось вийшли ми потім на вулицю, я виходжу, і тут бачу, стоїть вагончик відкритий. Саме отут от жили ті, хто займався розбором всяке, всякого добра з зони відчуження, з Прип'яті, мабуть. І він відкритий. І, звісно ж, я хочу туди заглянути, подивитися, що там робиться. Отут бачимо каска. Це, мабуть, каска для костюма. Ті, хто займався, така є штука, піскоструй називається, вона відчищає там іржу і в нашому випадку радіацію. Ось тут собі ці люди, які займалися цією роботою, вони жили у цьому вагончику. Тут дуже багато хламу, але видно каски, куртки, тут все валяється. Ось, і, до речі, рівень радіації в вагончику також не слабий. Були такі випадки, що можна знайти в зоні гаражі, там, де палили буржуйки, і в цих буржуйках всередині просто зашкал. Ну, брали дрова там і палили. Ніхто з цих людей, кому ось належали оці речі, тут навіть каска, дивіться, новарка. Але новарка ніякого відношення до розбору цих речей, я вам даю сто відсотків гарантію, не мала. Звідки ж тут каска, її могли просто викинути на мусорку. Он, бачите, тут просто зашкал, майже в десять разів вище норми. І просто ці люди могли підібрати ті каски і далі їх використовувати. В принципі, вони для них були ще годні, так як вони все одно працювали з дуже забрудненими предметами. Так, далі нам треба перейти іще колії для того, щоб потрапити на той потяг смерті. Йти було дуже далеченько, я так заморилася, тут іще оцей пісочок, вірніше камінці, якраз почистили цю дорогу, і йти по ній було важкувато. Але, слава Богу, що дерева хоч почистили, тому можна було так пройти швиденько.
Отам от зразу за цими коліями ми вийшли на оцей порт. І тут, до речі, я вночі частенько фоткала, просто подивіться, як класно тут вночі. Це світло від станції і від Янова. Так воно світиться, зорі в зоні просто неймовірні. Дуже шкодую, що камера вона не передає зорі. Тому доводиться знімати вдень, тому що вночі ви нічого особливо не побачите. І отут просто я була в шоці, подивіться, їде поїзд на станції Янів. Це було, мабуть, саме шокуюче, що мене взагалі чекало у цій подорожі до потяга смерті. Виявилося, що спочатку ми побачили потяг життя, який курсує по давно закинутій е, ЖД дорозі Янів. Янів, ви ж знаєте, хто любить Чорнобиль, що це мертва станція, де не курсують. А тут ми сидимо і їде цей потяг. Ми просто в шоці були, ми не знали. Ні, ми бачили, що почищена дорога, але ми думали, що там, може, вагонетки якісь, знаєте, використовують. Тут їде тягач. Це ж тягач, він без пасажирів, мабуть, просто. Ну, коротше, це було просто неймовірні відчуття, що по мертвій станції Янів їде потяг. Це взагалі було взагалі. Потім ми смилися оттуда, бо ми подумали, що може ще буде якийсь потяг їхати, а нас так видненько було. Ми смились в кущі. І саме дякуючи цьому потягу життя, ми знайшли ось тут закинуту вантажну станцію. Отут, до речі, на цій вантажній станції дуже сильно фонить, тому ми вирішили дуже швиденько поміряти радіацію і подивитися пару місць. Оце, до речі, вагончик, тут теж хтось жив, уявляєте? Це зараз там, там в десять-двадцять разів вище норми. А ви уявіть, які там були рівні, ну, там у перші роки після аварії, та навіть в дев'яностих. Ось ми потихеньку, крок за кроком, ми наближаємося до того потягу смерті, який вивозив людей, потім повертався у зону для того, щоб возити туди необхідне для ліквідації. Тому що це був один із таких безпечних шляхів. Ну, ви самі, ну, я по логіці просто думаю, поїзд він закритий металом, там можна було ще свинцем обшити і менше б можна було, так сказати, облучатись. Тому цей потяг знаходиться, я вам не підскажу де, просто по якимсь закинутим коліям, хто зна де, тут багато перевернутих лежить потягів. Ми тут вперше, знаходиться ближче до Рудого лісу, і ось можна знайти не один потяг смерті, він розкиданий, там лежить, зараз я вам покажу.
І ось тут, будь ласка, той самий потяг смерті, як його називають деякі люди, який вивозив людей, а також потім все необхідне для ліквідації. Бачите, у нього ще номер такий дев'ятнадцять шістдесят дев'ять. Це рік, може, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять, але взагалі така цифра, знаєте, трошечки е, містична, як на мою думку. Ну, я так вважаю, я не знаю. А там поряд дерево з мутацією або просто з якоюсь хворобою. Друзі, якщо вам подобаються такі відео з такими незвичними місцями у зоні відчуження, то обов'язково не забудьте поставити вподобайку, підписатися і за традицією напишіть коментар, яку ще історію ви хотіли б почути про зону.